Вітаю вас у новому відео з циклу «Чи я вчинив як мудак?». Усі ми інколи гарячкуємо, а потім збентежено роздумуємо, чи точно зробили правильно. Зараз можете відчути себе у ролі судді. Поїхали. Чи вважаєте ви мене дурепою через те, що я сказала друзям мого хлопця, що заробляю вдвічі більше, ніж він, коли вони назвали мене ласою до грошей дівчиною, а він навіть не заступився? У мене стосунки з хлопцем, який також працює в ай ті. Він заробляє шістдесят вісім тисяч доларів на рік, а я сто тридцять. Я інженер-механік у робототехнічному стартапі. Він працює у більш стабільній великій компанії програмістом. Якось ми пішли на вечірку до його друзів, і вони попросили розповісти мене більше про себе. Його друзі здебільшого також працюють в ай ті та розповідали про себе з точки зору своєї роботи. Натомість я сказала їм, що мені подобається піший туризм, займаюсь стрільбою з луку, люблю довгі поїздки, ночівлі на кемпінгу та мотокрос. По суті, я говорила про свої хобі, тому що робота – це лише спосіб отримати гроші на те, що я справді люблю. Це не те, як я себе визначаю, і це рідко спадає на думку людям, які хочуть, щоб я розповіла їм про себе. Один з його друзів запитав про роботу, а я відповіла: «Боже, я не хочу говорити про роботу на вечірці. Провела цілий день зі спітнілою дупою в тридцятип'ятиградусній спеці, намагаючись замінити зламаний двигун, щоб потім зрозуміти, що запасні деталі також барахлять». Я не брехала і не намагалась применшити те, що маю хорошу роботу. Я справді так провела свій день, та не мала настрою обговорювати деталі на вечірці. Виникли деякі інші розмови, у яких я ймовірно здавалась біднішою. Наприклад, коли сказала, що ремонт авто у офіційного дилера був здирництвом, а ще коли розповіла хлопцю, що трейлер моїх сусідів, який добре пам'ятаю з дитинства, загорівся, і я збираюсь відвідати та трохи допомогти їм. Я робила це все ненавмисне, просто розповідала про своє життя, але, мабуть, створила враження, що я досить бідна. Пізніше тієї ночі, коли всі напилися, деякі його неблизькі друзі жартували про те, що я росла у трейлері, завжди була ласа на гроші і готова кинутись на багатшого хлопця. Якесь жінконенависницьке лайно. Чесно кажучи, вони навіть не знають мене і, здається, просто припускають, що всі дівчата ведуться на гроші. Мій хлопець промовчав. Пізніше він сказав, що це через викурену травку, яка його притуплює, і загалом йому важко вести розмову, коли п'яний. Але незважаючи на те, що мені від цих слів було дуже боляче, він нічогісінько не відповів друзям. Я роздратувалась і запитала їх: нафіга ви таке городите, якщо я заробляю вдвічі більше, ніж мій хлопець? Його друзі на секунду замовкли, а я продовжила: тут немає грошей, якими можна було б поласувати, ані у нього, ані у жодного з вас на цій вечірці. Тож ви всі думаєте, що я дешевка, чи просто думаєте, що я дурна? Невдовзі мій хлопець захотів піти з вечірки та був дуже засмучений тим, що я розповіла, що мій дохід вдвічі більший.
Я сказала, що тримала б язик за зубами, якби він сам розібрався зі своїми друзями. Але він мовчав, тому я не збиралась дозволяти їм так зі мною розмовляти. Він сказав, що це принизливо, і тепер усі думають, що я стерво. А я легковажно відповіла, принаймні вони знають, що я багате стерво. Мій хлопець був розлючений, а я була зла, що мені довелося заступитись за себе, замість того, щоб це він зробив. Ситуація між нами все ще напружена. Чи ви також вважаєте, що я повна дурепа лише через пояснення, що не ведусь на гроші? Пишіть в коментарях, що думаєте про всю цю ситуацію і що б ви зробили на місці дівчини. Також не забувайте підписуватись на канал і донатити Зе Ес У. Дякую.